Як допомогти переселенцям налагодити життя в нових громадах та яка ситуація з житлом та працевлаштуванням в регіонах? Ці та інші питання обговорили в Полтаві під час Східноукраїнського форуму Рад В П О. На його відкриття завітала заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук, яка опікується програмами для внутрішньо переміщених людей.
Ми об'єднуємось, шукаємо нові шляхи, нові напрямки до співпраці, і це надзвичайно важливо. Всім величезне дякую. Я тут, щоб відповісти на питання, я тут, щоб почути вас, шановні ради В П О, колеги з Донеччини, з Луганщини, з Харківщини, з Запоріжжя. Всіх дуже сильно рада бачити і буду готова до дискусії. Хочу, щоб наша дискусія була запитання-відповідь, пропозиція, критика в тому числі, все приймається, ви знаєте.
Учасники форуму обговорили державні та місцеві програми підтримки В П О та механізми розв'язання проблемних питань переселенців.
Звичайно, базове є це забезпечення базових потреб. Це житло, як мінімум, правильна ідентифікація і визначення потреб соціальних, медичних, гуманітарних, освітніх. Але ж найголовніше, як для мене, зробити так, щоб люди тут лишилися, тому що це потенціал громади. Для нас важливо, щоб тут хотілося жити.
Йшлося на форумі і про роль та вплив Рад В П О в державі та про створення фондів тимчасового житла для людей, які вимушені були залишити свої домівки.
Спільно ми вже відреставрували одне з приміщень для внутрішньо переміщених осіб. І зараз там будуть проживати вже дев'ятсот осіб, які переміщуються з Донецького напрямку. А ще триває ремонт ще трьох таких місць для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це все завдяки нашій спільній співпраці з О В К Б О О Н. І у нас є такий цікавий проект – це намагання використати ті приміщення, які не використовуються, щоб і збільшити населення в громадах.
Форум дводенний. У програмі заплановані не лише доповіді, а й обмін досвідом представників шести областей України.